<clears throat> Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив засняти відео на тему колекціонування проїзних квитків. Так, замовив там на аукціонах декілька, декілька лотів. Прийшли мені два конверти. Хотів показати, адреса закрию. Хотів показати, як ставлять. Це у нас квиток, квитки з Чернівців, які ставлять штамп на марках. Не видно ні місця відправлення, ні дати, таке просто якийсь синій круг, синє коло штампа. Так. Вторий, другий в мене прийшов з Черкас. Ось такий. З художньою маркою, присвяченій Олімпійським іграм. Тут видно Черкаси двадцять дев'ять, двадцять четверте серпня двадцять другого року відправлено. Так, розпакуємо. Це я вже трошки відкривав тут. Так, глянемо квитки черкаські. Ось така купа квитків. <clears throat> Всі майже в ідеальному стані. Не надірвані, не прокомпостовані. Є вон трохи перегиби. Квиток для разового проїзду в міському тролейбусі. Так, фокус. ка пе Черкаси Електротранс Черкаської міської ради. Форма ка ем е один, Україна, місто Черкаси. Що там? ПРАТ, автосервіс, замовлення номер нуль шість десять, дроб двадцять сім нуль один. Серія Ч Т Т С сорок два. Це я тут взяв, мабуть, всю серію. Тут ідуть номера, вон. Мабуть, від одного до, які там у них є, до сорока, там, чи до скільки, чи до тридцяти. Вон, сорок два, сімнадцять, двадцять вісім, двадцять два і так далі і тому подібне. нуль два, двадцять, двадцять три, сорок п'ять, чотирнадцять. Ну і така вся, вся серія квитків на проїзд в черкаському тролейбусі. Так, розглядати всі, гадаю, сенсу немає. Потім їх розложу та сфотографую собі. Так, далі. Наступний конверт з міста Чернівці. Так. Де тут мої ножниці?
Такий от картон від Укрпошти. Людина отримувала, мабуть, відправлення. Можливо, марки заказувала військової тематики. Чи ще щось. Так. Ось так запаковано. В зип-пакети. <clears throat> Нормальна така стопка. Так, що в нас тут? Україна, місто Чернівці, комунальне підприємство Ч Т У. Якесь там Чернівецьке трам-, трамвайне управління, чи що. Квиток на проїзд в міському тролейбусі. Серія Ч Т К А. От пішла одна гривня червона, зелена, якась тут фіолетова, чи яка вона там голубенька. І ось такі ось гривна двадцять п'ять. Тролейбус. Різні номінали від одної гривні і, мабуть, там до скільки там в Черкасах, це якого року? Видно? Не видно тут рік. На зворотній стороні чисто. Півтори гривні пішли. Була гривня, гривня двадцять п'ять. Зараз півтори гривні. Море квитків. Так, це у нас що тут? Читох. Серії наче однакові. Мали бути різні. Так. Такі ось квиточки. Теж стан дуже гарний. З пачки. Може, всі квитки не бачили компостеру. І кондуктор їх не рвав. Так що знову вже до три гривні йде. Тролейбус, тролейбус, п'ять гривень. п'ять, п'ять. Жовтий такий тролейбуса не видно. сімдесят п'ять. А, це пільговий взагалі. сімдесят п'ять копійок. сімдесят п'ять. Це пільговий. Взагалі без номіналу.
Різні, а, в серії, серії по номерам різні. П Ч Н О сорок два, сорок один, тридцять чотири, тридцять два, двадцять сім, одинадцять, шість, чотири, три. Так. Що там у нас в наступному пакеті? Так, це чий? Чернівці з рекламою. Сіті Комерцбанк. Так, такі ось дві гривні пішли. Півтори. Півтори. Гарна пачка квитків. Буде з чим працювати, розкладати, роздивлятись. Так. Червоні, сині, п'ять гривень. Тут рок, рік не видно. п'ять, три, два. Такі ось квиточки. <clears throat> Одне з напрямків колекціонування. Колекціонування проїзних квитків. Або перидромофілія. Так що до нових зустрічей, друзі. Щасливого колекціонування. Якщо в когось є квитки з зображенням трамваю, тролейбусу або фунікульору, пишіть під цим відео. Є на обмін квитки Одеської області. Тож до зв'язку. Щастя і здоров'я всім!